Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі про ефективну роботу з інфлюенсерами. І сьогодні ми з вами обговоримо, чим ще може бути корисна робота з блогерами, крім якихось очевидних переваг. І перш ніж ми почнемо, я пропоную вам підписатися на цей канал, поставити лайк, а також прокоментувати цей ролик для того, щоб він краще просувався. Я хочу і надалі знімати вам ролики про інфлюенсер-маркетинг, мені це страшно подобається, але для того, щоб не згасала моя мотивація, я буду рада відчувати від вас фідбек, розуміти, що вам це дійсно цінно та корисно, і якщо я буду бачити, що це потрібно ринку, то я, звісно, буду продовжувати. Тому коментар, лайк, підписка будуть гріти моє серденько. І перший пункт, як може бути вам ще корисна робота з інфлюенсерами, це, наприклад, вони можуть стати для вас фокус-групою. Допустимо, ви створюєте новий продукт, і поки що ще він в розробці, ви хочете його протестувати на ринку, затизерити його, щоб люди вже побачили, що ви готуєте щось новеньке. І ось як приклад, я побачила, що один бренд розсилає якісь тестові зразки інфлюенсерам для того, щоб вони познайомились з новинками, і це дуже цікава ідея. Знову ж таки, аудиторія чекає на ваш продукт, дивиться, що ви щось запускаєте там новеньке, цікавеньке, ви отримуєте охоплення ще до офіційного запуску вашого продукту, а інфлюенсери відчувають від вас таку, знаєте, лояльність, вони відчувають себе важливими, вони відчувають, що їх думка враховується, тобто вони можуть дати якийсь фідбек на цей новий продукт. До того ж, я бачила, як одна інфлюенсерка розповіла про те, що це так зручно, їй відправили ось ці зразки, і вона їх брала з собою в подорож, і це було дуже класно, дуже зручно, вона їх всі використала до кінця. І це якраз таки чудовий метод для того, щоб просувати свій продукт ще до того, як він офіційно вийшов, щоб підвищити трошки ось цей ажіотаж, щоб люди вже очікували на цей продукт, а також для того, щоб безкоштовно можна було розміститися у інфлюенсерів і покращити з ними стосунки. Друга неочевидна перевага – це створювати прес-розсилки, які є ще й запрошеннями на івент. Я думаю, що ви знаєте, інфлюенсери наразі ходять на івенти зачасту за гонорар, і дуже важко запросити їх відвідати ваш івент безкоштовно, тому що, звісно, на них звідусіль сипляться ці запрошення. Але ви можете відправити їм якийсь крутий подарунок, вигадати якусь креативну прес-розсилку і таким чином запросити на свій івент. І я знаю двох людей з мого оточення, двох спеціалістів, які використали цей інструмент. І одна спеціалістка зазначила, що вона таким чином зекономила 200 тисяч гривень на гонорарах інфлюенсерам, тому що вони після цього подарунку вирішили завітати на івент безкоштовно. І це крутий інструмент для того, щоб дійсно вже до івенту зацікавити вашим продуктом інфлюенсера, проявити до нього зайву увагу і таким чином дійсно почати дружити з ним та зробити його вашим амбасадором, ще й зекономити дуже багато грошей. Наступний пункт неочевидних переваг роботи з інфлюенсерами. Це коли інфлюенсери зазначають, що не так з вашим продуктом.
Інколи, коли вони беруть, наприклад, по бартеру співпрацю або вони отримують в подарунок ваш продукт, то вони дають чесний відгук про те, що не так з цим продуктом. Інколи, коли ми глибоко знаходимося у нашому проєкті, ми не бачимо недоліків, тому що ми, можливо, не до кінця є користувачами цього продукту, або, може, наші клієнти мовчать про те, що щось їм незручно, щось ламається. Наприклад, якщо це косметичний бренд, інфлюенсер в своєму огляді може розповісти про те, що ось, наприклад, ця помада, вона незручно відкривається, вона, наприклад, занадто туго відкривається, або в неї відвалюється кришечка, і таким чином це допоможе нам пофіксити наш продукт. Ми дізнаємось про його недоліки, бо часто ми їх просто не бачимо, клієнти мовчать, не хочуть нам про це розповідати, а інфлюенсер може нам підказати, де що не так, що можна було б покращити в цьому продукті. Тому я вам реально раджу дослухатися до інфлюенсерів, регулярно моніторити їх огляди на ваші продукти, і це допоможе дійсно вам стати кращими. І останній пункт, який я для себе зазначила, це те, що і робота з інфлюенсерами може відкривати для вас нові ринки збуту. Корейський бренд Tirtir із своїм кушоном потрапив на огляд до темношкірої блогерки, і вона, звісно ж, була незадоволена тим, що лінійка їх відтінків, вона дуже мала. І інфлюенсерка в цьому ролику сказала про те, що якщо бренд розширить цю лінійку, якщо вона зможе користуватися цим продуктом, то вона їм зробить безкоштовну рекламу. Цей бренд дійсно через деякий час розробив лінійку набагато ширшу, тобто вони підключили дійсно інклюзивність до свого продукту, він став доступний для більшої кількості людей, і вони надіслали їй, звісно, всю лінійку цих продуктів. Вона зробила крутий ролик про це, і вони разом отримали величезні охоплення. Тому, знову ж таки, досліджуйте, хто вас тегає, що про вас говорять. Можливо, в цьому ви зможете відкрити для себе нові можливості для росту. Дякую, що ви подивилися цей ролик. Нагадую вам про підписку, лайк, коментар. Буду рада з вами поспілкуватися під цим відео. А також нагадую, що я маю свій освітній продукт по інфлюенсер-маркетингу, і ви можете знайти анкету передзапису на нього під цим роликом. Тому чекатиму вас. Дякую за перегляд і до зустрічі!